На святі День яблука двійнята Софія та Стефанія подарували глядачам запальний танець. Після цього побігли підкріпитися та скуштувати смаколики із яблук. Дівчатка обожнюють яблучний пиріг та сік. У міні-ресторанчику від кількості різноманітних страв у них розбіглися очі.
Ой, дай мне тоже такой.
Я й ліниві вареники з яблуками. Боже мій, що з ним сталося? Листочки
Красиво запаковано.
От.
Пахнет вкусно.
В школу не ходимо і двор метемо.
Мне нравится.
Далі дівчатка перейшли до кексів у вигляді зірочок та яблук троянд.
Красиво выглядит.
Треба, мабуть, хлопцям поаплодувати.
Ммм, вкусненько. Красиво нарезано. <laughs> Выглядит очень прикольно. И на вкус очень вкусно. Мне понравилось.
Окрім смаколиків, на гостей заходу чекали тематичні фотозони, аквагрим, виступи творчих колективів.
Ми проводимо його для того, щоб е, зібрати гроші на допомогу нашим захисникам п'ятсот сорок дев'ятій О Б Б. Вже давно ми це святкуємо, це свято, і кожного року ми висаджуємо яблуньку. Директор особисто буде висаджувати яблуньку на території закладу. Смаколиків дуже багато. Це і пироги, і печені яблучка, і рулетики. Багато чого можна знайти для себе по душі, щось вибрати.
Всі смаколики продавали за донат від двадцяти гривень.